сімсот двадцять мільйонів гривень. Саме стільки споживачі області заборгували за газ. Вже незабаром розпочнеться опалювальний сезон. Наскільки готова область і як бути з боргами, дивіться далі у сюжеті.
Новий опалювальний сезон уже на порозі. Станом на сьогодні Рівненщина готова до нього на дев'яносто чотири відсотки.
На сьогодні із майже дев'ятисот тридцяти дев'яти котелень в області готові вісімдесят дев'яносто дві. Також слід відмітити, що в цьому році проведені заміна теплових мереж, це майже шість і три кілометри. Якщо ми беремо водне господарство, то на сьогодні так само готові всі на дев'яносто чотири відсотки і замінено в цілому мереж двадцять, понад двадцять чотири кілометри. Житловий фонд. Житловий фонд на сьогоднішній день із майже трьох тисяч двохсот сімнадцяти житлових будинків. Аналогічна ситуація, підготовлені дев'яносто чотири відсотки до, до осінньо-зимового періоду.
Що ж до медичних установ, закладів освіти та соціальної сфери, вони готові на дев'яносто дев'ять відсотків. На випадок відключення електропостачання область на сімдесят відсотків запаслася генераторами.
За допомогою міжнародних наших партнерів, так само коштів територіальних громад була закуплена значна кількість генераторів в області і потужністю різної потужності, це від трьох з половиною кіловат до одного і двох мегаватта. Звичайно, колосальна підтримка це була від міжнародних партнерів. Скажу так, що на сьогоднішній день, якщо ми беремо е, заклади бюджетної сфери, то на сьогоднішній день майже сімдесят відсотків забезпечені генератори.
Додамо, що підняття цін на постачання гарячої води та теплової енергії не буде, щоправда, лише для населення.
На сьогоднішній день мораторій буде накладено тільки на постачання цих послуг для групи населення. А для бюджетної сфери та інших споживачів мораторій вже не діє, тому органи місцевого самоврядування мають затвердити економічно обґрунтований тариф, так як різниці в тарифах в наступному періоді, вірніше в опалювальному періоді двадцять третього — двадцять четвертого років не буде, тобто відшкодовуватись не будуть.
На Рівненщині споживачі газу заборгували понад сімсот двадцять мільйонів гривень. Тож, аби цей опалювальний сезон пройшов майже без проблем, в Рівненській О В А закликають людей погасити борги. Ольга Данілюк, новини Рівного.